Бродський скоротив всі представництва в областях Держкомпідприємництва. Це єдина структура, покликана законом захищати законні права інтересів від надмірних перевірок, від свавілля чиновників і таке інше. Як людина, яка могла очолити Держкомпідприємництво, замість того, щоб посилити нас, звільнила всіх людей, на якого ми розраховували в кожному обласному центрі.
Допомогти. Да. У нього
Віктор Федорович, допоможіть нам мати хоч одного помічника від держави, щоб встановити оцих.
Я вам скажу так, от, щоб ви також почули. На черзі адміністративна реформа. На черзі. Так? Ця адміністративна реформа буде передбачати скорочення державних службовців в цілому по державі приблизно на 30%. Радикально.
Экономия в бюджет сразу.
Скорочення міністерств. Далі. Областях. Передача функцій, деяких функцій центральної влади в регіонах. В регіони. Дозвільна система буде скорочена приблизно на 92%. На 92%. Якщо комітет Бродського чи комітет по
Держкомпідприємництва і питання регулювання політики.
регуляторної політики. Регуляторної політики. Якщо ми визначимо функції і визначимо механізм реалізації цих функцій, він буде працювати так, як потрібно. Тобто нам не потрібні зайві функції і не повинно бути дублювання в державних органах влади. Оце головна мета – побудувати ефективну систему виконавчої влади, прибрати корупцію,
Дармоедов,
зайві розходи.
которые плотно сидят у власти.
Це треба робити, умовно кажучи, разом з податковою реформою.
Почистити там треба. Почистити їх. Побачите.
Ну,
Згодні ви зі мною чи ні?
Понятно, конечно.
почти только в налоговом кодексе в новом усиливаются фискальные.
Вообще.
Об этом уже
Да ну мы читали уже, ну.
Я про це вже казав.
тому тут президент знаходиться зараз.
Так надо ветировать и не разбираться, Виктор Федорович.
Я вже про це казав.
Ну зачем садиться?
Повторюю, ви не чули цього.
Почекай. Ну а що?
Ви спізнились трошки.
Нет, я там стоял.
Да.
Віктор Федорович, ми вам дуже вдячні. Ми навіть не сподівалися, що ви
Ми сподівалися, що вас тут
Ми не
зробите такий крок
увидят.
чесне слово сподівалися.
і прийдете до нас.
Вас не очікували.
У нас получился
Правда вам.
Все, що стосується посилення адміністративного тиску податкового, я проти цього категорично.
нормальный диалог. Хорошо поговорили, называется. Правильно? Честно, не верилось в это.
Зрозуміли?
Я вот приеду
Виктор Федорович,
Щоб людей не звільняти,
домой и расскажу.
мы вот были у Акимовой.
збільшіть кількість, будь ласка, як на податку.